Якщо взяти певні країни, які близькі нам, це країни Балтії, в них є навіть семирівнева тарифна сітка, яка дозволяє в різний час різним споживанням, різним споживачам по-різному платити. Причому інколи навіть вигідно переходити з одного тарифу на інший, з місяця на місяць, і ви при цьому там економите в залежності від того, яке використовуєте обладнання. Я можу сказати кілька речей відносно ціни, тому що ми знаємо, яка вартість виробництва, приблизна вартість виробництва атомної електроенергії. Вона складає точно менше гривні, від 60 копійок до гривні. Ми знаємо, яка собівартість виробництва електроенергії, наприклад, зараз з сучасними умовами, з допомогою біогазових установок і перетворення потім на електроенергію, це теж менше 1 гривні. І якщо з цієї логіки виходити, що собівартість не є, наприклад, там немає в складі якогось зеленого тарифу, який передбачає стимулювання, поки що це вже старі проекти, так, нові вже не матимуть зеленого тарифу, але він передбачає стимулювання розвитку цієї галузі, то загалом до 2 гривень ціна є абсолютно оптимальною. Пропозиція, навіть яка зараз у вас зображена на екрані, 2,40, 2,80, вона швидше за все, за уявленнями НКРЕКП та інших органів, включає в себе відновлення і зміцнення енергосистеми. От. У мене завжди, як в народного депутата і того, хто серед інших членів нашого комітету має в обов'язках контролювати діяльність подібних органів, в першу чергу організації з енергетики, виникає питання, чому ж раніше, скажімо так, не зміцнили енергосистему, а відкладали постійно всі оці от речі, які ми фактично отримали як наслідок під час ракетних ударів, ракетних атак Російської Федерації по території України, по енергооб'єктам насамперед. Хтось може сказати, що так, населення і так досить має невеликі доходи, тому це стримувалося політично швидше. А з іншого боку, напевно, варто звернутися до самих розподільчих компаній в регіонах. Ми чудово розуміємо, що це в більшості відсотків, там майже 100%, це вже приватні компанії, які на свій розсуд розпоряджаються і підключають чи не підключають і так далі. І, на жаль, не завжди державні контролюючі органи можуть суттєво повпливати на їхню роботу. Зараз ситуація буде змінюватися, тому що в структурі власності цих компаній будуть мінятися власники з приватних на державні. Я сподіваюся, це повернеться в державне управління.
від таких власників, як Фірташ, наприклад, чи колишніх власників, пов'язаних або з Медведчуком, або ще з людьми дочетними до цих двох осіб. І ми отримуємо або нових приватних ефективних власників, або якусь компанію, яка деякий час буде регулюватися державою. Ну, правда, в довгострокове державне регулювання подібних компаній я не дуже вірю. Можливо, розказав трошки забагато і не про тарифи, але загалом про те, від чого це залежить. В першу чергу це залежить від прозорої роботи, в другу чергу це залежить від правильних підрахунків з боку експертів.
Так, ми маємо... Так, це дуже добре, що якраз ви так розгорнуто відповіли, щоб люди розуміли, що до чого, чому так відбувається і тому подібне, якою має бути ціна, от найголовніше ми почули. Наразі ж я пропоную, якщо ви не проти, пане Юрію, почути думки киян на рахунок підвищення тарифів на електроенергію. Ми вийшли у місто та запиталися.
Щоб теж ставилися з розумінням до споживачів, бо ну якось багато. За минулий місяць 500 гривень прийшло, ну там навіть більше.
Багато платить.
Ну, тобто взимку, коли ще опалення буде, буде взагалі як жити.
Хотілося, щоб трошки знизили, а не піднімали.
Ну, звісно. Ну, навіть не знизило, а залишили як є, хоча б. Хоча б так.
Я розумію, що вони йдуть до Європи і до тих тарифів, але треба просто піднімати нам зарплатню і, ну, якось рівень тримати також.
А які зараз вам платіжки за світло приходять в місяць?
Ну, десь 500 гривень на місяць. Тобто я буду витрачати десь до 1000.
Звичайно, проти. А що тут? За що тут можна бути за?
Ну, кажуть, що ці гроші потрібні на відновлення інфраструктури, яку розбомбили росіяни. Тому і
Не знаю, це спірно, мені важко сказати. Чи це на відновлення інфраструктури, чи це на будівництво дач. Не знаю.
Я вважаю, що якщо у нас дійсно все дорожче, то це логічно, що і комуналка буде дорожчати, тому нормально до цього відношусь.
Зараз які платіжки вам приходять?
Ну, зараз десь 1800, десь 2,5. Ну, це все разом, да? Це не тільки світло, це повністю.
Чому ні? В принципі, зараз такий час, що можна зрозуміти.
В принципі, якщо трохи піднімуть, то ви не дуже будете протестувати.
Без питань.
Ну от, власне, за цією невеличкою статистикою, дві людини лише з розумінням ставляться до підняття тарифів. Я так розумію, що люди зважають на свої спроможності, на свою кишеню. Тут виникає питання, пане Юрію, можливо, ви нам дасте відповідь. Чи якимись органами взагалі, коли розраховується тариф новий, чи враховується рівень зарплатні?
Я думаю, що цей рівень не враховується. Я якраз на базі вашого невеликого соціологічного опитування хотів би сказати кілька думок. Перше, я вважаю, що ці пошкодження, які були в енергетичній системі, зараз не досить прозоро висвітлюються. Хтось може сказати, що це секретна інформація, але по факту людям треба пояснити. Якщо є логіка така, що вони кажуть, ті, хто приймали рішення про підвищення тарифів, що піде на відновлення, тоді в мене питання: окей, ми відновимо, і потім що, буде зниження тарифів? В це я не вірю. Друге питання – це є бізнес-ризики. Всі ці пошкодження по факту не мають відношення до споживача. Тобто уявімо, що в нас не було би війни і щось би сталося на якійсь там електростанції, на якійсь генеруючій установці, це було би питання самого там виробника. Ми зараз розуміємо, що так, це загалом стосується всієї країни, але все ж таки для того, щоб було розуміння споживачів, а, поясніть абсолютно прозоро, на що це піде, б, поясніть, хто це буде відновлювати, і в, скажіть, чи буде потім знижений тариф. Далі прозвучало питання щодо зими, і якщо це електричне опалення і так далі. Я впевнений, що має бути державна програма. Я сподіваюся, фонд Держенергоефективності розробить найближчим часом програму, яка буде передбачати надання в лізинг чи безкоштовну передачу, чи компенсацію відсотків і тіла кредиту різного обладнання, яке буде дозволяти економити окремим громадянам, окремим мікрорайонам, окремим містам чи окремим підприємствам державного чи іншого плану. Виробники обладнання в світі є, які можуть з цим допомогти. Йде мова про те, що оптимізація витрат на опалення може бути насправді досить великою, від 30 до 70% за світовою практикою. Що стосується електроенергії, я буду продовжувати захищати децентралізацію виробництва електроенергії, тому що, як не крути, я, стоячи на боці інтересів звичайних громадян, буду казати, що в нас досить великі монополії виробництва електроенергії. Це добре, що в нас є атомка, це добре, що в нас є великі електростанції, але чим далі світ буде рухатися в бік децентралізації, буде рухатися світ діджиталізації і буде рухатися в бік того, щоб ця децентралізація і діджиталізація виробництва електроенергії була декарбонізована. А це означає відмова від теплових електростанцій, це означає побудова менших електрогенеруючих установок в містах з використанням не тільки сонця і вітру, а, наприклад, більш сучасних технологій теплових насосів, використання біомаси, використання біогазу, використання водню в майбутньому. Це вже реальність на даний момент. Якщо Україна буде відбудовувати свою електрогенеруючу інфраструктуру за старими зразками, це буде означати, що ми не використали цей шанс для конструктивних змін і для того, щоб звичайні українці не відчували більшого навантаження. І, на жаль, ті органи дійсно, які приймають рішення про зміну чи підвищення тарифів, Вони не враховують зарплати звичайних громадян, тому це теж не є справедливо. І тут я завжди додаю тільки одне: якщо плануєте піднімати, то дайте можливість звичайному громадянину звикнути до цієї ціни, піднімайте її поступово протягом тривалого часу, скажімо, протягом року чи протягом півроку і так далі. А впевнений, що кредити на відновлення чи донорські кошти на відновлення електричної енергогенеруючої чи будь-якої системи передачі електроенергії можна знайти за кордоном без підняття тарифів і без зняття грошей зі звичайних користувачів.
Так, справді, прозорість процесу надходження фінансів, там, накопичення на відновлення, це є дуже важливим аспектом, і про нього також, про це питання хвилюються громадяни України, кияни, зокрема. Вони, власне, у бліцах також це висловлювали і дуже сподіваємося, що будуть відповідно напрацьовані і такі проєкти. Дуже вам дякуємо за те, що долучилися. Знаю, вам вже час бігти. Юрій Камельчук був з нами на зв'язку, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Про підняття тарифів на електроенергію ми говорили. Дякуємо.